Працюють для розвитку громадянського суспільства та розбудови Вінницької громади. Виповнилося сім років від заснування громадської спілки «Мережа організацій громадянського суспільства «Місто змістів». Залежно від потреб громадських організацій проводять навчання, форуми, консультації, комунікаційні зустрічі та надають експертну підтримку.
За дві тисячі двадцять четвертий рік ми маємо цифру, що громадські організації, частина, які прозвітували, залучили більше двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень за рахунок проєктів і інших ресурсів. Це ж гроші, які прийшли до нас в громаду, це дуже важливий внесок. Ми дійсно проводимо заходи для того, щоб підтримати наші громадські організації. Скільки таких заходів було? Точно більше десятка за цей рік. І е, людей, які відвідали ці заходи, напевно, точно більше тисячі.
«Гармонія» – одна з організацій, яка була співзасновницею мережі. Її представниця Людмила каже, що об'єднання спілок, що працюють у різних напрямках, дозволяє почути один одного, розуміти аспекти в місті, що потребують підсилення, та спільно розвивати Вінницьку громаду.
Я думаю, що навіть саме з цієї точки зору мережа має існувати, розвиватися, розширюватись, тому що в мережу входять організації, які, наприклад, наша організація, ми працюємо з людьми з інвалідністю, там безбар'єрністю. Є організації, які працюють в напрямку екології, енергоефективності, освіти, охорони здоров'я. Тут, тут є, тут саме концентрація всіх різних напрямків, і саме завдяки цьому ми можемо об'єднувати і створювати якісь гарні, якісні речі для нашого міста.
На початку цього року до мережі «Місто змістів» приєднався благодійний фонд «Карітас Вінниця». Він надає всебічну підтримку людям, які перебувають у скруті.
Нашу організацію спонукало вступити до мережі насправді трансляція тих цінностей, розуміння мети, чому це об'єднання важливе. Воно забезпечує продуктивний діалог органів місцевого самоврядування і громадських організацій. Це можливість перейняти неперевершений досвід досвідчених громадських організацій, інших благодійних фондів для ефективної комунікації і розбудови нашої організації. Також це можливість співпрацювати з органами місцевого самоврядування у комунікації з іншими громадськими організаціями, що, я думаю, тільки посилить наш позитивний вплив у громаді.
Також «Місто змістів» – це платформа для якісного діалогу між владою та громадськими організаціями.
Ви готові і допомагати, готові вносити якісь ідеї і готові співпрацювати. Для чого? Для того, щоб наше місто було комфортним. В умовах війни, я думаю, що взагалі дуже важливо показувати оцю згуртованість громадянського суспільства в цілому в країні, в нашій територіальній громаді, тому що ця гібридна війна, крім того, що відбувається на фронті, і завдяки нашим героям і героїням, вони відстоюють нашу незалежність, але є ж і внутрішня боротьба, є інформаційна боротьба, в тому числі щодо нівелювання зрілості нації з боку, наприклад, рашистів.
А громадянське суспільство – це є в першу чергу показник зрілості нації. Якщо говорити про місто Вінницю, то це і формування сильної територіальної громади.
Про успішність партнерства свідчить один простий факт. Коли мережа «Місто змістів» була заснована, у неї входило двадцять дев'ять організацій, зараз їх сімдесят дві. Анна Шутова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».